Доброго дня, друзі! Ми поговоримо про те, що відбувається в світі і як це розуміти. Зокрема, тема сьогоднішнього випуску – це еміграція. Африканці вирішують відправлятися у небезпечну подорож непристосованими до цього човнами. Човен, який може перевозити 80 пасажирів за технічними характеристиками, зазвичай перевозить цілих 500. Тим не менше, люди вирушають і шукають кращого життя у Європі. Тут також бачимо, яка кількість людей на човні взагалі буває. Подорожі морем такого плану коштують від 400 до 700 доларів. Для цього інколи потрібно взяти у борг мало не у цілого містечка. Багато небезпек зустрічає цих людей ще на шляху до Лівії. Долаючи пустелю, вони зазнають насилля, домагань, знущань, гвалтувань. Подорож пустелею передбачає воду, перемішану із бензином, для того, щоб пити менше. Так організовують переправи ті, хто займається саме нелегальним бізнесом. У їжу, так би мовити, вони вживають ту ж саму воду, яка перемішана із мукою. Ставлення співвітчизників до співвітчизників жахливе. Люди сідають у човен, їх до якогось пункту, скажімо так, керовано направляють. Далі цей човен покидається екіпажем, екіпаж вважається, в принципі, злочинцями, Європа за ними полює. І люди залишаються дрейфувати у відкритому морі, аж поки їхній сигнал СОС не побачить італійська берегова охорона. І абсолютне безвладдя у Лівії сприяє якраз тому, що саме звідти ці подорожі процвітають, і щороку людей, бажаючих виїхати, стає все більше. 3 жовтня 2013 року стається жахлива трагедія, в якій гине 366 осіб. Це поблизу берегів Лампедузи. Таким чином італійський уряд вирішує вживати заходів і запроваджує таку місію, як Mare Nostrum. Почалася з 18 жовтня. У місії більшою чи меншою мірою представлені практично всі силові структури Італії, а також допомагає така країна, як Словенія. Цікаво, що в неї всього 44 кілометри морського кордону, але тим не менше Словенія також надає один великий корабель для цієї місії. Основною метою місії Mare Nostrum був порятунок людей у морі і, звичайно, патрулювання морських кордонів. Зараз на екрані бачимо, які засоби використовувала місія Mare Nostrum. Десантний корабель, два фрегати, це два патрульні катери, всі вони з вертольотами. Крім того, два вже більших вертольоти, розвідувальний літак також, корабель для логістичної підтримки, а також мережа берегових радарів. Крім того, були дрони, які патрулювали море. Одна з технічних характеристик – це 27 годин автономії. Бюджет місії Mare Nostrum складав 9 мільйонів євро на місяць. Це були італійські кошти. Вже за рік місія Mare Nostrum рятує 150 тисяч емігрантів.
Це рівно населенню, для прикладу, Мелітополя українського. Але італійці розуміють, що коштів їм не вистачає, вони звертаються за допомогою до Європейського Союзу, але Європа відмовляє і шукають альтернативний варіант. Альтернативою для Mare Nostrum стає така операція, як triton, або по-іншому її називають Frontex Plus, адже вона була курована агенцією Frontex, що займається справами, які стосуються зовнішніх кордонів Європи. Бюджет даної місії зменшився до 2,9 мільйонів євро на місяць. Тут бачимо, які країни вже брали участь в місії triton. Світло-зелений – це тільки техніка, Латвія, Ісландія, середньо-зелений – країни, які надавали кваліфікований персонал, Швеція, Норвегія, Німеччина, Австрія, Швейцарія, Польща та Румунія. Мальту пропустили, яка надавала технічну підтримку. І темно-зелені – Португалія, Іспанія, Франція, Голландія та Фінляндія надавали як персонал, так і техніку. Було скорочена кількість техніки, була скорочена кількість персоналу в порівнянні з місією Mare Nostrum. Якщо висловлюватися, в принципі, досить грубо, то місія дає збій, адже 18 квітня 2015 року стається величезна трагедія в морі, в якій гине 900 осіб. Європа б'є на сполох. Таким чином, бюджет місії triton знову зростає до 9 мільйонів євро на місяць. Йшла мова також про запровадження, так би мовити, військової місії, яка передбачала розвідку для тих, хто організовує такі поїздки, зробити їх нерентабельними, руйнувати човни ще до того, як мала би відбутися відправка.
Військова операція ЄС отримала назву «Navfor Med». До неї залучено близько тисячі людей. У їхньому розпорядженні 5 військових кораблів, 2 підводні човни, 3 морські патрульні літаки, 2 безпілотники і 3 гелікоптери. Контингент «Навфор» раніше здійснював місію проти піратства біля берегів Сомалі, має на меті знищення та перехоплення човнів, які використовують нелегальні перевізники поблизу лівійського узбережжя. Рішення ще має дочекатися схвалення Радою безпеки ООН. Здійснення операції також залежатиме від позиції Лівії, адже в країні триває громадянська війна та керують два уряди.
Отож, ми розібралися, людей у морі рятують, а тепер дізнаємося, що відбувається далі. Їх доставляють до спеціальних центрів для біженців, які зараз в Італії вже є переповненими. За правилами, тобто за законом, вони повинні подавати заявку на те, щоб отримати статус біженця в Італії, і очікувати на цю заявку максимум 6 місяців. Багато людей там очікують вже більше ніж 1,5 роки. Інша частина емігрантів тікає і не хоче бути ідентифікованою в Італії, прагне дістатися Англії або Німеччини. Коли в Європі зайшла мова про перерозподіл емігрантів по країнам, адже Італія вже не справляється, Першими, хто відмовився від такої ініціативи, були Британія, Франція, Угорщина та Польща, апелюючи до Дублінської конвенції, яка зобов'язує мігранта подавати заявку на статус біженця до тієї країни, в яку він прибув першою. Тобто в нашому випадку це Італія, але зрозуміло, що з Африки дістатися Німеччини <laughs> човном неможливо. Це було зроблено запобігти такому собі лотерейному варіанту отримання статусу біженця, коли біженець подає заявку до багатьох різних країн. Це кадри одного із центру для емігрантів на Лампедузі. Саме там на утримання одного емігранта виділяється 40 євро на день, з яких 2,5 – це кишенькові гроші. Ці центри часто схожі на тюрми, з яких можна виходити, в принципі. Часто там стаються і бійки, і протести. Ці центри повинні займатися інтегруванням цих людей, тобто допомагати їм з вивченням італійської мови, допомагати із поданням документів на статус біженця і в різних юридичних, можливо, запитаннях. Але в реальності не все завжди відбувається так. 80% таких клопотань про статус біженця залишаються відхиленими, адже це в основному люди, які тікають від бідності, а не від війни. Тому економічних мігрантів не хочуть приймати, адже, як відомо, в Європі також панує криза. Те, що міграція зараз набула неабиякого масштабу, свідчить також і критичні ситуації на станціях та на деяких прикордонних пунктах. Зокрема, римської станції Тібуртіна, що є другим за розміром залізничним вокзалом столиці Італії. Працівники Червоного Хреста, а також волонтери намагаються уникнути якоїсь кризової санітарної чи просто кризової ситуації. Таким чином, жінок та дітей переселяють до тимчасових притулків. Червоний Хрест також приносить воду та харчі для того, аби ці люди, які фактично вже яку добу живуть на вулиці, жили, скажімо, трошки в кращих умовах. Як і у Римі, так і у Мілані сформувалася велика кількість біженців, які очікують своє щастя на вокзалі. Така ситуація була і минулого літа, і цього. Там також працюють і медики, і волонтери, і представники Червоного Хреста. Але людей дуже багато на вокзалі. Це один з їхніх пунктів По дорозі до Північної Європи, оскільки контроль на кордонах посилено, то емігрантам стає дедалі важче перебратися на північ. Без документів, але з рішучістю та мрією, емігранти намагаються із станцій італійських залізничних дістатися Австрії, дістатися Швейцарії, дістатися Німеччини. Але є патрулі, які шукають нелегалів, і таким чином зараз дуже важко перетнути кордон Шенгену. В італійському містечку Вентімілья сформувався такий собі стихійний табір тих же мігрантів, які прагнуть потрапити до Франції, адже Вентімілья знаходився на кордоні з Францією, але поліція цього не дозволяє зробити. Франція посилила контроль на кордонах. Відбувались навіть такого роду сутички, де поліція відтісняла емігрантів. Вони протестують, просять свободи, прагнуть дістатися хто до Парижа, хто далі до Британії. Ще одним пунктом є французьке портове містечко на узбережжі Ла-Маншу Кале, в якому ще з 2002 року формуються стихійні табори біженців, які намагаються ось таким чином пробратися до вантажівок і потрапити нелегалами до Британії. Хоча Британія щоразу посилює і контроль на кордонах, і законодавство міграційне, але залишається привабливою для емігрантів, оскільки не вимагає обов'язковий для інших країн документ, що засвідчує тотожність особи. Це полегшує працевлаштування, оскільки, маючи певні дані, можна видати себе за іншу особу і успішно працювати у Британії. Дістатися Північної Європи емігрантам стає дедалі важче. Зупинені прикордонниками чи поліцією, вони опиняються знову у Італії, тобто їх повертають назад, апелюючи знову ж таки до цієї відомої Дублінської конвенції. Бачимо, що вирішення проблема не знаходить, Європа живе від саміту до саміту, але хотілося б завершити випуск на оптимістичній ноті. Зараз ми бачимо хлопців, які звуть себе Кукула, що означає ті, хто допомагають один одному. Вони також є емігрантами, їхнє життя, на щастя, отримало, скажімо так, нову надію. Вони майструють меблі, роблять це завзято, наполегливо. Ці меблі зроблені із уламків кораблів, із Лампедузи, що вже стали, так би мовити, історією і певною цінністю для цих людей. Але, на жаль, не всім пощастило. Хотілося б, аби кожен майстрував щось корисне в себе вдома. На цій ноті випуск про еміграцію ми завершуємо. Будемо сподіватися, що ситуація знайде краще вирішення і нікому не доведеться ночувати на вулиці на картонних коробках.